І всім привіт, дорогі друзі, це останній з нас два. Ні, і ні хрена собі. А, ось. Е, коротше, я не знаю, в мене українізатор е, мене посилає далеко і надовго. Ось, тож будемо грати е, так. Переводити, я знаю, як переводити, тож, е, в принципі, нормально. Е, ось, ну, а хотілося би е, з нашими. Так, текст, да. Тільки оце буде на англійській, е, бо хочу. Ось. А не знаю, не, не буду я морочити собі голову сорок раз. Коротше, погнали. Останній з нас. А, в общем, коли вона вийшла, з третього квітня, я її не міг пройти, а зараз от можу. Ось. Е, нова гра, погнали, і, кстати, буде по ній багато чого. Самі низькі нормально. Давайте нормально пройдемо, а чому би і ні? Баланс, ну, збал... Якщо він збал... Ну, якщо він чує так нормальненько, то нормально. А, отключ... Ну, ну. А, коротше, погнали. А, ось. Погнали. Ось, починаємо проходження нарешті другої частини The Last of Us. А, надіюся, що проблему цю справлять. Ось, бо це капець. Ось, да. А так то нормально, що нормально, хорошо. А, ось. Може, комп'ютер гріється. А, в общем, я не знаю, кстати, що буде в цій частині. Я чуть-чуть подивився, щоб хоча б вспомнити, що тут взагалі було. А, іменно першу частину, а, щоб хоча б поняти, що, хто у нас за герої. Еллі та Джоел. А, ось потім у нас ще якісь там герої добавили, появилися, даже так скажу. Коротше, там, да. Sony Entertainment представляє. Гра від студії. Щось то там. Так. Всі це світляк, я так розумію, або ні. А, ну, іменно на гітарі.
I don't know what happened.
Не, не пам'ятаю, так вийшло. Я, а, як так вийшло?
I was supposed to take her to the Fireflies and walk away.
Я. А, а мені треба було її довести до цих, до світляків.
Go halfway across the country.
А, коли з кимось проходиш по країні.
She needed her immunity.
Вона хотіла, щоб її імунітет щось вдав.
Maybe I was starting to buy into that whole
Може, я купився на це, на цю ідею знайти.
cure business. Maybe I just wanted to do right.
А може, просто хотів.
And then we made it.
І ми добралися.
They found the Fireflies.
Добрали. Ми знайшли е, світляків.
Because of her,
З, е...
they were actually gonna make a cure.
А, і вони з, мали зробити ліки.
The only catch,
Ось тільки
it would kill her.
воно би її вбило.
Sweet Jesus.
Ну, вона би померла, воно би її вбило і так. Іменно то, що вони би вирізали.
I won't let you take her.
Я не дам її забрати.
This is our future. Think of all the lives.
Це наше е, майбутнє. Подумай про це.
Jesus Christ, Joel.
Чорт, Джоеле. А, трясся.
What'd you do?
І що ти зробив? А, і що ти?
I saved her.
Я врятував її. Врятував, потім ми пішли до ліфта, він спустився, там Марлін. І, коротше, така.
Come on, baby girl. I got
Пішли, дитинко, пішли, дівчинко, я держу тебе. Я тримаю тебе.
Shit.
Перекрийте ви, е, виходи. Трясся ви.
God damn.
Ох, боже.
That's, um,
Це...
that's a lot.
Серйозно.
What does Ellie know?
Що ти сказав Еллі?
I told her they just ran some tests.
Я сказав... Що там?
I told her
Я сказав...
her immunity meant nothing.
Імунітет нічого не... Це, не... Коротше, він би і так, і так.
And she believed you?
І вона повірила?
I didn't say otherwise.
Вона нічого не сказала.
We should head back.
Е- час повертатися. Окей. Не, я не знаю, чи вам понравиться те, що я так проходжу, но... Ну, ну якось так, а що я, а що я більше ніяк. Боже, як же, як же просто гарно, воно все тут гарно, все таке. Боже, я, я в шоці. Боже, а ця музика, ці... О, це просто... Це просто, ну, не передати словами, як, який це кайф, коли, ну, ти собі проходиш гру, яку ти, ну, ку, ну, я її пройшов, і, і це було просто чудово. А коли вийшла оця друга частина, я думав, що буде не так. Ні, воно прям продовжує ту же атмосферу. Не знаю, чи воно буде далі, далі таке продовжувати, но це прям дає а, про себе знати. Ось. Ну, а вйо. Я бачу, бачу. Бачу, куди нам треба. А тут на так і лишилось, да?
Uh, you got it.
Молодець. Вперед! Там вперед! Но ми ж не ці. Тож вперед! На пошуки пригод! На пошуки пригод на свою дупу. Бо ми ж шукаємо на неї щось. Шукаємо, як завжди. Що, а, що ж нам ще робити?
Yeah?
Так. Ой-ой-ой, а що це залагало так? Ну, гра тільки-тільки вийшла, тож, понятне діло, що може чуть-чуть підлагувати оце все. Це ремастер, я не знаю, який він буде задовгий. Открывайте! <laughs> Відкривайте! Відкривайте, куме, горілки стаканчик. Бігає по полю весело кабанчик.
Come on. It's okay.
Підем.
I got him.
Давай я відведу.
You go on. You sure?
Ти йди.
Yeah.
Та?
All right.
Гаразд.
About what we were talking about.
Е, Боже, не касаємо. По поводу того, що ти пережив чи щось.
I can't say I'd have done different.
Напевно, я поступив би. Ну, я би сказав, ну, я поступився би так же.
I'll take it to the grave if I have to.
Коротше, я поняв, що він каже. Коротше, він каже, що я би зробив так само, як і ти. А, ось. А, а, ну, і все одно мені каже. Ну, якщо він би зробив так само, як і ми, то, в принципі, логічно би було. Ну, не знаю, як було би, ну, то таке.
I'll see you later, Tom.
Надо. Побачимося, Томі. Як воно гарно, просто, яке красиве, боже. От я все, я, я прев'ю. Я роблю прев'ю, ви що, люди? Це, це прев'ю однозначно. Це просто прев'ю однозначно. О. Прийшли до Еллі. Коли, зна... Коли привик е, до своїх субтитрів. Пропустити ролик. А, пропустити сцену, не хочу. А можна мені, будь ласка, чи тут немає моїх. Е, ну окей. Не можу поміняти, ну окей. А, я так хотів. Я, я не вмію переводити з, рос... з московської мови.
Hello?
Привіт!
Ellie?
Елі! Елі, йоперний театр! А дайте я включу. О. <clears throat> Малює.
Jesus.
О, трясся!
Almost gave me a heart attack.
I tried knocking, but...
Чого так лякаєш? Я стукав, но, але...
Hey.
Ну...
Hey.
Що?
What's up, Joel?
Е, що таке, Джоеле?
Just checking in.
Просто зайшов.
Folks are,
Е, люди.
you know, talking about how impressed they are with you and how well you're helping out.
Знаєш, тільки всі і говорять, яка ти е, класна. Ну, коротше, яка ти
Good.
Yeah.
супер. Е, гаразд.
Tommy and I went out riding the other day, and
Ага. Ми з е, Томі е, вибрались.
he, uh,
А, ви...
he told me a joke, and I, I thought about it.
Він сказав мені...
It's, um,
А, розказав мені анекдот.
oh shoot, now I forgot it. Uh, something about a clock.
Е, ось...
How do you...
Коротше, він його забув.
Joel, it's, uh,
Він його забув, і він сказав, що мені він розказав анекдот, але я його забув, е- і вспомнити він не вспомнив.
it's pretty late and I gotta get up in a few hours.
Джоеле, уже, ну, пізно, мені вставати через пару годин.
Yeah, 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 I know. I'm, I'm gonna get out of your hair. I just, um,
Так, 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 я розумію, я зараз прийду.
I, w- I wanna show you something.
Тільки, тільки покажу щось, е, кое-що.
Just give me one second.
What's this?
Що це?
Um, some folks call this thing here a guitar.
Е, деякі називають це, е, цю штучку гітара.
Funny.
You wanna hear something?
Смішно. Зіграти тобі? Давай.
Okay.
Добре. Так, давай.
Promise me that you won't laugh.
Е, пообіцяй, що не будеш смі- сміятися.
I won't laugh.
Я не буду.
I won't.
Не буду.
I'm trusting you.
Я тобі вірю. Я тобі довіряю щось таке. Чо? Джи. А що воно не хоче? Ага. Ой, би. Ага. Окей.
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself.
Everything I have found here, I've not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts, I've no need for any more. 'Cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me.
Хлопаємо, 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 хлопаємо. Молодчик. <laughs> Молодець, молодець. <clears throat> Ось так от.
Well, that didn't suck.
Ну, не так уж і плохо.
I'll take what I can get.
Ну, як вмію.
She's yours.
Вона твоя.
No. No, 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 no. I don't know the first thing about this.
Ні-ні-ні-ні-ні, я ж не вмію грати на неї.
Promise that I teach you how to play.
Я ж е, пообіцяв тобі, що навчу грати на ній.
You did.
Обіцяв.
So what do you say, tomorrow night, first lesson?
Ну так що, завтра почнемо?
Deal.
Е, гаразд.
Okay.
Гаразд. А, д- гаразд, добре. Ну, коротше, добре.
Did... Do
Ти...
you remember the joke?
Ти, а, ти згадав той анекдот? Е...
What is the downside to eating a clock?
По... Чому ти... Е... Що? Я нічого не поняв.
It's time consuming.
Я нічого не поняв, я би поняв.
That's so dumb. <laughs>
Е... Таке.
Yeah.
Ага.
Good night, kiddo.
Спи, а, маленька. А, це ж найперехідний вік нача- почався, боже, а я вже. Це ж е, йде після того всього. Що й ти тут зараз будеш тарабанити? Дин. Ну так, типу, ти з... Останній з нас, частина два. А, ну так, і вони ж пройшли, вони пройшли тупо майже всю країну, щоб просто доб- е, добратися до цього. А, як його називають, до лікарні, до світляків тих. І капець. І капець. І коротше так. Я не знаю, чи я буду її повністю не проходити, іменно записувати, бо там довго капзда. Ще й коли в тебе е, російські субтитри, і те, що тобі переводити треба, то в мене мозок е- пішов е- далеко і надовго. В общем, продовжуємо. Так. Еллі. Еллі. Чотири роки по тому.
Shit.
Ох, блін. А, ох, бляха. Або ох, трясця.
Hey, sorry, I totally overslept.
Morning.
Just give me a minute and I'll get dressed.
Е, пробач, дай мені хвилинку.
I heard you had quite a night after I left.
Що?
I...
Вона.
She kissed me. It was just Dina being Dina. She didn't mean anything by it.
Е, вона просто. Що ти? Що твориться, мені об'ясніть? Я без наших субтитрів ні хрена не понімаю. Вона поці... Е... Вона, вони, коротше, поцілувалися з Діною. Це був просто поцілунок. Ой, господи, що за... О, боже. <clears throat>
I was talking about your fight with Seth Wait. You kissed Dina?
Ти цілувалася з Діною?
I thought that's...
<laughs> We're broken up one week and you make a move on my girlfriend?
Ох, я думала, що ми з нею...
No. <sighs> She was probably just trying to make you jealous.
Ні. Вона, напевно, хотіла, щоб...
I didn't... I would never...
Я була... Ну, трястя, як не...
I'm messing with you, man. I don't care. Get dressed.
You're the worst.
Mm.
Ти дур... Ти дурень.
That's kind of fucked up you did that.
Get your stuff together, we're already late.
Де і куди ми опаздуємо? Ми нікуди не оцивуємо.
Smells fine.
Що ти, молода? Ой, яка ти красива, яка ти красива, яка ти гарна за сорок гривень штани. Гаразд. Гаразд так гаразд. Ну тут вже і з пукалкою ходить. <laughs> Действительно.
<sighs> Sure.
В принципі, якщо є, якщо на суржику казати, то нормально, ну, типу, і, е, мені, мені ні туди, ні сюди, ну просто я, я не люблю, коли Росі... коли українізатор не хоче встановлюватися, а ти хочеш, щоб він встановився, а він не буде. Він де що, він де послав. Все, все. А я ось. На, бо я одну серію запишу і, коротше, подивлюся, що там буде по вашим цим всім.
Hey, is Joel up?
We got reports there's infected out north. Maria sent him and Tommy out early to scout.
That sucks.
Yep. Can't imagine they got much to eat.
Коротше, Джоел і Томмі пішли на розвідку, бо побачили заражених. І вони відправилися туди і...
Definitely not as much as you.
<sighs> Shut up. I was just about to get up.
Mm-hmm.
I was.
Ну-ну.
You got everything?
Так-так.
Yes.
А, ви в тому селищі, там, де він нам показував.
Heads up, you're the talk of the town this morning.
<sighs> What?
В общем. Щось.
Let me see if I got this right. You kissed Dina,
She kissed me.
Е, я правильно поняв, що ти цілувалася з Діною із-за...
which triggered Seth to call you a not so nice.
Yep.
Then Joel decked him, and then you got mad at Joel.
More of a push.
That part confused me.
It was a strange night, man.
Я нічого не поняв.
Sounds exciting.
Так, прикольно тут. Е...
Maria wants a word with you.
Great time. Where is she?
The diner.
Марія?
Is this about Seth?
Марія?
No clue.
Just tell her you never saw me.
Марія, Марія.
Excuse me?
Е, я...
Hey, so we're okay, right?
Слухай, е, ти не в...
You and me? Yeah, of course. Dina and I are done.
I know. I just, I don't want you to think.
Ellie, we're cool. Promise.
Елі не в обі... Коротше, я поняв, вони розмовляють про те, те, що...
Thanks.
А, типу, ну він не в обіді за того, що вони там з нею поцілувалися і от і все.
Hey, old timer. Yeah, get a good scratch.
Ну так, ну так. Що ви тут на своїх конях ходите? Оце вон? Вам нема що робити, чи що?
Oh, hi.
Ну, привіт. Хало, хало.
А чо ти, що ти чекаєш? Типу, я маю відкрити, чи що? Я твій.
Want to grab some breakfast?
No.
Сніданок будеш?
Where's Maria?
In the back.
Де Марія? О, ось там.
Excuse me.
Ellie! There you are.
Елі, підійди сюди.
Come here. Seth's got something he wants to say to you.
I don't want to hear what that
Це... Боже, я не... Ой, господи, дай мені. Боже, я якщо не переведу, то це капзда буде.
pervert has to say.
Я не хочу слухати...
Take it from me. Please.
Послухай.
Fine.
Seth! Seth, come here.
Сет. Підійди. Ось... От дупа.
Hey.
Еллі.
Uh, look, last night I was, uh, I was drinking too much.
Слухай, вчора я був...
Sure.
Нічого.
I'm trying to say I'm sorry.
Я хочу сказати, пробач.
Maria tells me that you and Dina are headed out.
Марія сказала, ви йдете.
I, uh,
Там я зробив вам
made you some sandwiches.
сендвічі.
Okay.
Гаразд.
They're steak.
З гов... з говяд...
Thank you, Seth.
З... З корови, коротше.
Yeah. Well, uh,
З... Я не знаю, як говядина буде.
you be safe out there.
Я, в мене все переплуталося вже.
I appreciate that.
What you got there?
Благодарю.
Bacon
Що благодарю? Що це означає благодарю? Господи, що за слова у них такі кончені? Скажіть мені, що за благодарю? Що це таке? Що це за діч? Благодарю. Дякую, єперний театр.
sandwiches.
Mmm. Smells good.
М-м, пахне вкусненько.
They're yours.
You sure?
It's fine.
Let me walk you out.
Okay.
Ганара. Так, а мені ж теж за вами так іде. Ж я...
When you go out, I want you to trade off with Tommy and Joel.
Я хочу, щоб ти підмінив Томі і Джоела.
Those boys have been out for far too long.
Where do I meet them?
If you go up to the Northwest Lookout, they're scheduled to arrive later today.
У пункті на се...
But watch yourself.
Що?
There's too many sightings of infected recently.
Of course. I was gonna check out the creek trails. I'll need someone else to cover it.
Ellie, you know the creek trails?
Not really.
Dina's done it a bunch. I'll have the two of them take it.
Я нічого не поняв.
Well, that solves that.
Значить, вирішено. Що вирішено? Я нічого не поняв по субтитрам. То щось поняв, я не поняв.
Ellie, can I talk to you for a sec?
Sup?
Скільки ми записали? двадцять шість хвилин. Боже, а я вже бомблю на це все. Капець.
Look, I don't know what's going on with you and Joel.
Я знаю, чому тобі.
Maria.
Guy really cares about you. And I'm sure he didn't mean to.
We're fine.
М, Все гаразд.
Yeah?
Yeah.
Okay. Okay. Sorry to pry. Be safe.
Thanks.
Що лезу? Що таке лезу? Прос-, прости, що лезу. Що це таке? Пробач, що злізу, чи що? Що це за діч у них така, господи, які кончені, конечно.
Yo, Dina, assignment.
Just give me a minute!
Почекай хвилинку.
Get your girlfriend to the stables, please.
Боже, як мене зараз бомбить, без неї.
Hey, Dina. Can I talk to you? Hey, guys! I'm tapping out. Come on!
Я да- і, ну, я не хочу зараз, я хочу зараз закінчити серію, але, по-перше, я не хочу ні, нічого сказати по поводу гри. Гра прикольна, гра, все нормально. Українізатор не хоче ставитися, я це переводити не буду, мене вже бомбить. І е, чути мій бомбьож і чисто взагалі нічого не ка- не кажу, коли субтитри йдуть, я не хочу вам це показувати і взагалі це, тож а, зроблю так. Я зроблю чисто по цій грі, може, е, смішні моменти, і все. Я навіть й трогати її далі, далі не буду. Бо мені не хочеться вам давати продукт, який я не можу нормально перевести, і все е, в цьому всьому. Тож поки що буде посилання на плейліст в описі, до Телеграм, Discord, підписати канал, поставити вподобайку, не забувайте писати коментарі, до сотих ігрушок, до сотих проходжень. Всім пока.